Привіт! Я краплинка води. А чи знаєте ви, малята, звідки береться вода?
Краплинка веселинка, сяю
Погляньте, це наша планета Земля. Подивіться, скільки на ній багато блакитного кольору. Це усе вода. Вода є невід'ємною частиною усього живого. А зараз спробуйте відгадати мої загадки. Дуже дрібно зачастив і всю землю напоїв.
Пісня моя.
Так, це дощ, а краплинки дощу – це вода. Наступна загадка. Я падаю на ваші хати, я білий-білий, волохатий. Я приліпаю вам до ніг і називаюсь просто.
Я краплинка, я жаринка, радість моя.
Так, сніг. Сніжинки, малятка, це крижані краплинки води. Наступна. Прозорий, як скло, не вставиш у вікно. Що це? Так, це лід. Коли вода замерзає, вона перетворюється на лід. Воду ще, малята, називають колискою життя, бо все живе, що є на світі, потребує води. Тому зараз ми будемо казати, кому для життя потрібна вода. Будемо називати живих істот одним словом. Це хто? Риби. Риби можуть жити без води? Ні. А хто ще не може жити без води? Тварини, дерева, птахи, квіти, комахи, люди. Можна сміливо сказати, що уся жива природа не може жити без води. Без води людина може прожити лише 2-3 дні. Отож, перш за все, людині потрібна вода для того, щоб пити. Але не тільки. Я буду вам показувати картинки, а ви говоріть, для чого ще потрібна людям вода.
Ла-ла-ла-ла. Кап-кап-кап-кап. Ла-ла-ла-ла. Кап-кап-кап-кап.
Ля-ля-ля-ля. Немов струмочок, пісня моя. Я краплинка, я сріблинка, сяю, блищу. Неба синього дитинка, лечу, лечу. Я краплинка, я жаринка, радість моя. Кап-кап-кап, співаю дзвінко я. Кап-кап-кап-кап-кап, ла-ла-ла-ла. Кап-кап-кап-кап-кап, ла-ла-ла-ла. Кап-кап-кап-кап-кап, ла-ла-ла-ла. Немов дзвіночок, пісня моя.
Без води життя немає, переконані ми втім. І тому водичку, діти, берегти потрібно всім. І сьогодні, малятка, я вам пропоную зробити аплікацію «Краплинка води у долоньках». Ми бачимо дві долоньки, які розміщені в центрі аркуша паперу. Між двома долоньками розміщена краплинка води. Перед тим, як приступити до роботи, нам потрібно розім'яти наші пальчики.
Я краплинка, веселинка, сяю, блищу. Із біленької хмаринки лечу, лечу. Я краплинка, веселинка, ля-ля-ля-ля. Кап-кап-кап, співаю дзвінко я. Кап-кап-кап-кап-кап.
Для роботи нам сьогодні потрібно один аркуш картону, два аркуші кольорового паперу, клей, ножиці, простий олівець та серветка.
Пісня моя.
Аркуш паперу згинаємо вдвоє, кутик до кутика, сторона до сторони, та на лінії згину проводимо пальчиком.
Я краплинка, я сріблинка, сяю, блищу.
На цей папір ложимо нашу долоньку та обводимо її.
Я краплинка, я жаринка, радість моя. Кап-кап-кап, співаю дзвінко я. Кап-кап-кап-кап-кап, ла-ла-ла-ла.
Вирізаємо долоньку.
Ла-ла-ла-ла.
Кап-кап-кап-кап-кап, ла-ла-ла-ла. Немов дзвіночок, пісня моя.
Таким чином у нас вийшло дві долоньки. Смужку паперу синього кольору згинаємо навпіл. На лінії згину проводимо пальчиком. На цій смужці малюємо половину краплинки.
Кап-кап-кап-кап, ла-ла-ла-ла. Кап-кап-кап-кап-кап, ла-ла-ла-ла.
Та вирізаємо краплинки.
Кап-кап-кап-кап, ла-ла-ла-ла. Немов струмочок, пісня моя.
Таких краплинок нам потрібно декілька штук. А зараз нам потрібно усі частинки краплинки приклеїти між собою.
Із біленької хмаринки
На одну із половинок краплинки наносимо клей.
я краплинка,
Іншою половинкою краплинки приклеїмо до цієї частинки.
Кап-кап-кап-кап-кап, ла-ла-ла-ла. Кап-кап-кап-кап-кап, ла-ла-ла-ла. Кап-кап-кап-кап-кап, ла-ла-ла-ла. Немов струмочок.
Притискаємо серветкою та забираємо зайвий клей. Намащуємо клеєм іншу половинку краплинки та приклеїмо наступну частинку краплинки.
Сріблинка, сяю, блищу.
Таким чином у нас вийшла ось така об'ємна краплинка води.
Краплинка, я жаринка,
А зараз викладемо наші долоньки та краплинку на папір.
Кап-кап-кап-кап-кап, ла-ла-ла-ла. Кап-кап-кап-кап-кап,
Та приклеїмо усі деталі.
кап-кап-кап-кап, ла-ла-ла-ла. Немов дзвіночок.
Намащуємо долоньку клеєм. Обережно приклеюємо, притискаємо серветкою та забираємо зайвий клей. Коли долоньки приклеєні, приклеюємо між ними краплинку.
Кап-кап-кап-кап-кап, ла-ла-ла-ла.
Малятка, а я буду чекати на ваші краплинки, адже разом нам буде веселіше.
Немов струмочок, пісня моя.